У шкільному таборі «Сонячна країна» пройшли змагання юних інспекторів дорожнього руху, яке включало конкурс на вміння їзди на велосипеді, екстремальне ковзання на роликах і демонстрацію фігурного катання на велосипедах.
У Надвірній високу культуру поведінки на автошляхах вирішили провадити змалку. Тож у літньому таборі «Сонячна країна» були проведені масштабні змагання юних інспекторів дорожнього руху. Свою майстерність їзди на велосипедах продемонстрували учні п'ятих-восьмих класів, які долали різні перешкоди, демонстрували їзду колом, вісімкою і таке інше. За ходом змагань наглядав справжній інспектор дорожнього руху Надвірнянської ДАІ і директор школи номер один Петро Маланюк.
Сьогодні у нас день правил дорожнього руху. І після е, заходів, які проводились перед цим, е, проводяться змагання е, велосипедистів за певними правилами, а також е, учнів, які е, займаються на е, роликах. Бо тепер дуже модно у дітей. От як правильно займатися ними, е, як набути звичок і не бути травмованим. Сьогодні їм розказали, а зараз і показують.
Затим свою майстерність віртуозного катання на роликах показали учні шостого класу, серед яких особливо вирізнявся шестикласник Влад Боярчук, який став переможцем у цій спортивній дисципліні. Надзвичайні можливості велосипеда продемонстрували Назар Андруняк, Валентин Бомко і Роман Данилюк у майстерності фігурного катання на велику. Змагання виявилися досить масові, адже яке дитинство без велосипеда і без роликів, які має майже кожна дитина.
Сьогодні ви прийшли до нас в сонячну країну, в наш табір. По рахунку це в нас якийсь там десятий день, і ми проводимо сьогодні день юних правил дорожнього руху, безпеки на дорогах. Саме взялися за цю роботу учні шостого В класу, це юні інспектори дорожнього руху, які цього року захищали честь нашої школи, району, брали участь в обласних, в обласному турнірі і вийшли переможцями, зайняли третє місце в обласному турнірі юних інспекторів дорожнього руху. Ось вони саме і проводять цю зустріч. Справа в тому, що перша частина нашого зустріч, нашого такого свята полягала у урочистій частині. На сцені ми виступали, це була і частково ка ве ка, і презентація нашої команди. А друга частина включала в собі змагання, турнір. Турнір був велосипедистів, турнір е, на беміксах і ролики. ролики. Зараз ми визначаємо переможців цих змагань і завтра на урочистій лінійці в честь закриття табору ми вручаємо грамоти.